От знаєте, є таке питання: чому державні підприємства майже завжди програють приватним у чесній конкуренції? І перше, що спадає на думку, ну, звісно, корупція. Але насправді проблема набагато-набагато глибша. Вона, можна сказати, закладена в самій ДНК державної власності. Давайте зануримося в це і спробуємо розібратися, в чому ж там справа.
А починається все, знаєте, з фундаментальної різниці в мотивації. От дивіться, у приватного бізнесу є одна абсолютно чітка вимірювана мета. Це прибуток. І все. Ця мета пронизує кожне рішення – від закупівлі скріпок до глобальної стратегії. А тепер, яка кінцева мета у державного підприємства? Соціальна стабільність, може, виконання якогось плану, або, може, політична доцільність. От саме ця невизначеність, цей розфокус і є, по суті, початком усіх проблем.
Тож, власне, ми підходимо до головного питання. Чому так виходить, що за абсолютно однакових умов приватна компанія майже завжди буде ефективнішою за державну? І, повторюся, справа не тільки в банальних крадіжках чи некомпетентності, хоча, звичайно, і таке трапляється. Ні, проблема тут системна, вона, так би мовити, вбудована в саму структуру.
І оцю системну неефективність можна, знаєте, розкласти на три таки ключові проблеми. Уявіть собі три слабкі ланки в одному ланцюгу. От давайте зараз проаналізуємо кожну з них, щоб зрозуміти, чому ж держава, як правило, виявляється, м'яко кажучи, не найкращим бізнесменом.
Отже, перша проблема – це розмитий контроль. Або, якщо бути точним, його практична відсутність. Дивіться, у приватному бізнесі все доволі просто. Є власник, так, він ризикує своїми грошима, і тому він, звісно, жорстко контролює менеджмент. А от як це працює в державній компанії? Тут все набагато цікавіше.
А ось як. В економіці для цього навіть є спеціальний термін – проблема принципала-агента. Звучить складно, але насправді все просто. Власник, тобто принципал, це ми з вами, народ. Наші інтереси нібито представляє чиновник, це агент. А вже цей чиновник контролює директора заводу, тобто менеджера. Ви тільки подивіться на цей ланцюжок, він такий довгий, такий заплутаний, і на кожному, кожному кроці відповідальність просто розмивається, вона ніби розчиняється в повітрі.
Давайте я просто поставлю одне питання. От уявіть, у вас є акції приватної компанії, і вона працює погано. Що ви робите? Продаєте акції. Якщо ви єдиний власник, ви просто звільняєте директора. Елементарно. А тепер спробуйте особисто звільнити директора збиткового державного заводу. Ну як? Це риторичне питання, звісно, але воно блискуче показує, наскільки відсутній реальний контроль з боку нас, справжніх власників, народу.
І от з цієї першої проблеми логічно випливає друга. Раз немає контролю, то з'являється те, що можна назвати, вічною збитковістю. Це проблема повної, абсолютної відсутності реального ризику для підприємства.
У світі приватного бізнесу діють, можна сказати, закони джунглів. Все дуже жорстко і просто. Якщо твоя компанія постійно працює в мінус, ти банкрут. Все, фініш. Ти зникаєш з ринку. І саме цей страх смерті є найпотужнішим стимулом. Він змушує впроваджувати інновації, економити, шукати ефективні рішення, просто щоб вижити.
А що відбувається з державним підприємством? Якщо воно збиткове, нічого страшного, держава, тобто, по суті, ми з вами, платники податків, просто покриє його борги з бюджету. Таке підприємство фактично безсмертне. І от коли зникає ось ця загроза банкрутства, зникає і головний, найважливіший стимул працювати ефективно.
У цього явища є цілком офіційна економічна назва – м'які бюджетні обмеження. Це, по суті, ситуація, коли керівництво підприємства чудово знає, що б не сталося, скільки б збитків ми не наробили, держава все одно підставить плече і просто дасть грошей. А це означає, що про таку нудну річ, як прибутковість, можна особливо й не турбуватися.
Ну і нарешті третя фундаментальна проблема, та, яка перетворює бізнес на щось зовсім інше. І це втручання політики в комерційні бізнесові рішення.
Дивіться, все просто. Яка мета бізнесу? Заробляти гроші. А яка мета політика? Бути переобраним на наступний термін. І от біда в тому, що дуже часто ці дві мети прямо суперечать одна одній. І як тільки політик починає керувати бізнесом, будьте певні, прибуток одразу відходить на другий, а то й на третій план.
Ось вам лише кілька класичних прикладів. Політики змушують підприємство утримувати збиткові тарифи. Чому? Щоб сподобатися виборцям. Вони забороняють звільняти зайвих працівників, бо це ж викличе соціальне невдоволення. Або, ще краще, змушують купувати сировину у якихось потрібних своїх компаній. І в результаті що ми маємо? Підприємство з комерційної структури перетворюється на таку собі соціальну установу, а соціальна установа за визначенням не може бути ефективним бізнесом.
Звісно, тут можна заперечити, але ж зачекайте, у світі існують успішні державні компанії. І це абсолютна правда, існують. Але, як це не парадоксально, ці винятки лише підтверджують загальне правило. Давайте подивимось, у чому їхній секрет.
Просто погляньмо на цю таблицю. Вона, знаєте, все розставляє по місцях. Зліва у нас типове державне підприємство, а справа успішна, наприклад, норвезька Еквінор. І що ми бачимо? Основна мета – не якась розмита соціальна функція, а чітко прибуток. Управління – не політичні призначення, а ринкові показники ефективності – KPI. І найголовніше – політичне втручання – нуль. Повна відсутність.
Так у чому ж їхній секрет? А в тому, що вони є державними, по суті, лише на папері. Насправді ж, вони працюють за залізними законами приватного бізнесу. Їх змушують бути ефективними, їм ставлять чіткі фінансові цілі і, що найважливіше, їх повністю ізолюють від будь-якого політичного тиску.
Але треба визнати, що така модель – це, на жаль, велика рідкість.
Тож давайте підіб'ємо підсумки. Який головний висновок можна зробити з усього цього аналізу? Що є тим самим ключовим інгредієнтом, який відрізняє ефективний бізнес від неефективного?
Насправді, все зводиться до двох простих речей – особиста відповідальність і особистий ризик. Бізнес працює ефективно лише тоді, коли людина, яка приймає рішення, ризикує власним гаманцем, власною кишенею. Як тільки відповідальність стає розмитою, а всі ризики покриваються за наш із вами рахунок, рахунок платників податків, ефективність просто неминуче зникає.
І наостанок це все залишає нас із одним, можливо, ще глибшим питанням. А може, проблема не в тому, що державні підприємства такі вже неефективні? Може, проблема в тому, що від них вимагають неможливого – бути одночасно і прибутковим бізнесом, і інструментом соціальної політики? Так що ж насправді є їхньою метою? Ось над цим справді варто поміркувати.